Вітаю, дорогі мої друзі! Уже кінчається весна, скоро літо. Треба щось обновлятися, обновляти якусь одежу свою на літо. Ось стилісти говорять, що у кожної жінки в дівчини повинна бути чоловіча біла сорочка. І показують, як вона гарно дивиться з піджачками, із жилетами, з джинсами, з штанцями. Ну, дуже красиво дивиться. От я теж маю, дивіться, ось біла чоловіча сорочечка. От така в мене. Мій розмір трошки великовата, оверсайз. І що я хочу зробити з нею? Я хочу з неї зробити трошки романтичнішу. От мені дуже подобається романтичний стиль. І ось я вам буду показувати, що я з нею буду робити. У мене є ось таке красиве мереживо. Дивіться, яке воно гарне. Мені дуже подобається. І я буду його нашивати на передні полочки сорочки. Як я буду нашивати? Я буду вирізати окремі оці детальки і в асиметричному порядку буду нашивати. Це буде типа як аплікація. І подивимося, що з цього вийде. Мереживо я розрізала, ось дивіться, на частинки, їх багато вийшло. І тепер я буду викладувати на сорочку. Ось я вже положила один фрагмент і буду підбирати якийсь малюнок. Отак. Буду закріпляти булавками, а потім пришивати. І ось дивіться, дорогенькі, що вийшло. От йду трошки покажу вам. Получилось гарненько. Так як оця полочка находить на цю, то я цю полочку ліву всю-всю зробила з аплікацією. Всю. Отак от. А ця трошки половинка. І тепер я зможу, дивіться, носити сарафан, одівати, любу маєчку на бретелечках. І зверху оділа, і дуже-дуже нормально все виглядить. Тепер буду цей сарафан носити, а то лежав, вже не носила. От. Тепер я покажу декілька образів із цією сорочкою, як можна її носити. Ось дивіться, дівчатка, ще один образ із цією сорочкою. А якщо я одіну очки, це ж літо буде, то ось так все виглядає. Пояс, сумочка. Покажу вам цей образ. Дивіться. Отак воно все виглядає. От.
От такий образ. І ще покажу. Ось ще образ, дивіться. З чорним поясом, з кіотами. Ще одіну ось очки. Дивіться. Кіоти в мене. От так. Ще один образ отакий спортивний. Дивіться. І очечки, звісно, треба одіти. От, от такий образ з кросовками. І ось дивіться, дівчата, скільки можна придумати образів. Різних, різних з одною сорочкою. І на літо, дивіться, спека накрила собі, пішла. От дуже-дуже зручно. Ось дивіться, я дала вам ідею і робіть собі. І, дівчатка, я дуже стараюсь, дуже стараюсь вам показати щось цікаве і корисне. А ви підпишіться, будь ласка, на мій канал. В кінці відео появляється кружочок з моїм логотипом. Нажимаєте, появляється слово «підписатись» і нажали, підписались. Дуже-дуже вас прошу, я ж повинна до тисячі або більше дойти. Будь ласочка, підпишіться і напишіть, що вам сподобалось. Пишіть коментарі, щоб я знала, що і як, що мені далі робити з вашою допомогою. Пишіть коментарі, ставте лайки. А слідуюче в мене ось знову сорочка. Дивіться, уже друга. Тут буде зовсім друга фантазія. <laughs> Далі буде, дівчата, фантазія продовжується. Літо йде, будемо фантазувати. До побачення.